Мені так з тобою добре.
Тільки добре?
Не тільки. Люблю тебе.
І я тебе. Ну, якщо ми так одне одного любимо, і нам так добре з тобою, чому я досі не чую пропозиції руки і серця?
Олечка, ми обов'язково одружимося. Обіцяю. Але трохи пізніше.
А нащо чекати?
Ну, треба ж заробити гроші на весілля і в квартирі ремонт зробити. На роботі зараз все нестабільно, тому хапаюсь за різні проекти.
Постійно у тебе якісь причини. І на розмову про весілля взагалі реагуєш якось дивно. Я думала, у нас серйозні стосунки. Видно, помилилася.
Оль, ну чого ти починаєш? Ну, я просто хочу владнати деякі справи, а потім вже будемо думати про весілля.
Я хочу, щоб ти був зі мною чесним. Мені здається, що ти щось від мене приховуєш. Може, ти не той, за кого себе видаєш. Може, ти взагалі якийсь шахрай чи аферист.
Що? Тобто я якийсь злодій, так? Приїхали. Знаєш що? Нам нема про що більше говорити.
Стьоп! Стьоп!
Ольга вже півроку зустрічалася зі Степаном. Молоді люди кохали одне одного і разом почувалися щасливими. Дівчина була упевнена, що Степан її суджений. Однак минав час, а хлопець все не робив Ользі пропозицію. Більше того, він узагалі уникав усіх розмов про весілля. Дівчина почала підозрювати, що Степан із нею не до кінця щирий. Однак вона не хотіла втрачати коханого. За порадою Ольга поїхала до бабусі.
У нас зі Стьопою спочатку було все так добре, кохання, романтика, але тепер мені здається, що він мене обманює.
Дай на мені клубок.
Стьопа, в принципі, хороший. Він роботящий, добрий, і заробляє непогано, і подарунки дарує. Але як тільки розмова заходить за весілля, він одразу знаходить якісь відмовки.
Помовч.
Бачу, ви нещодавно дуже посварилися. І це не вперше. Всі сварки між вами через твою недовіру.
Так, мені дуже не щастило у коханні. Я думала, хоч зі Стьопою буде інакше. Але він взагалі. Після останньої сварки пішов і вже три дні дома не з'являвся.
Пішов, бо ти його сама образила. Але скоро твій Степан повернеться, бо він тебе кохає і дуже боїться втратити.
Так і я ж його кохаю. А це дарма я, напевно, хвилююся. Чіпляюся до нього зі своїми підозрами.
Ні, не дарма. Степан твій дійсно щось від тебе приховує, але що саме, поки не бачу. Є у тебе його фотографія або річ?
Ні.
Принесеш наступного разу. Тоді зможу більше сказати. А поки що моя тобі порада. Утримайся від сварок, якщо не хочеш втратити Степана назавжди.
Слова бабусі про те, що Степан справді її кохає, трохи заспокоїли Ольгу. Однак дівчина хотіла знати, що саме хлопець від неї приховує. Наступного дня Ольга вирішила поділитися своїми сумнівами із подругою та колегою Мариною.
Оль, тут і до бабки не ходи, і так все ясно. Якщо хлопець крутиться, мутиться, а заміж не кличе, щось тут нечисто. А може, він тебе просто використовує, а? А потім тупо кине. Оль, а тут до тебе. Я не буду вам заважати, піду кави візьму, поки клієнтів немає.
Не слухай її. Нікого я не використовую. Я тебе кохаю, чесно.
Щось не дуже віриться. То ти кажеш про кохання, то потім зникаєш на кілька днів.
Ну, пробач, я психанув. Ну, у мене просто дуже складний період зараз. І мені треба владнати деякі справи. Але повір, я все роблю тільки заради нас. Ось, це тобі. Ти мене пробачаєш?
Мої улюблені. Пробачаю, але більше так не зникай.
Не буду. Обіцяю. А ще в мене для тебе сюрприз. Тільки заплющ очі. М? Олечко, ти погодишся стати моєю дружиною?
Що?
Так.
Ольга почувалася щасливою, адже остаточно упевнилася у серйозних намірах Степана. З того часу, як коханий зробив їй пропозицію, минуло два тижні.
Ну, і як у вас там справи зі Стьопою, коли плануєте весілля?
Не знаю, може, влітку.
Тобто заяви ви ще не подавали?
Ні.
Ну-ну. І що ж тепер вам заважає?
У Стьопи завал на роботі. Постійно у відрядженнях.
А ти впевнена, що він пропадає саме у відрядженнях?
Марин, ти чого? Ну, Стьопка старається, заробляє гроші для квартири, машини. Все робить для нашого майбутнього.
Просто він взагалі одружуватися не спішив, а тепер виявляється, що він днює і ночує на роботі заради вашого весілля. І ти йому віриш?
Слухай, я думала, ти зрадієш за мене, а ти тільки погане бачиш. Може, ти мені взагалі заздриш?
Я заздрю? Та я за тебе переживаю. А взагалі, роби, що хочеш.
З одного боку, Ольга була ображена на Марину, але з іншого, дівчина розуміла, що подруга права, бо у неї самої почали викликати недовіру надто тривалі поїздки нареченого у відрядження. Після розмови з подругою Ольга вирішила ще трохи погуляти містом, щоб заспокоїтися. Але сумніви нікуди не поділися, і вона прийшла додому ще більш роздратована.
Стьоп, ти б, може, хоч прибрав? Ще й на кухні брудний посуд залишив. Чи я маю все це робити?
Зараз дороблю одну штуку і все приберу. Не нервуйся.
А я не нервуюсь. Просто що у тебе за робота така? То ти десь в офісі пропадаєш, то тебе взагалі тижнями нема. Що ти там таке робиш?
Сонечко, ну ти в цьому нічого не розумієш. Нічого цікавого. Тут і логістика, і технічні таблиці, нічого цікавого. Оль, а може досить цих допитів, а?
А може, досить цих всіх таємниць? То мій наречений шифрується, то зникає кудись на тиждень. Звідки я знаю, може, ти мені тут про кохання розповідаєш, а там і інші щось плетеш. Сказати ж не важко. І каблучку подарувати не важко. Сьогодні подарував, завтра забрав. А може, взагалі кудись зник.
Ну, якщо ти так думаєш, то навіщо зі мною зустрічаєшся?
А я теж думаю, навіщо?
Так, все.
Ти куди?
Посплю сьогодні на дивані.
Ольга бачила, що Степан почав нервувати, коли вона завела розмову про його роботу та відрядження. Дівчина не хотіла сваритися із коханим, але й повністю довіряти йому не могла. На ранок Ольга, вгамувавши емоції, вирішила спокійно поговорити із Степаном. Але, як виявилося, вдома не було ані самого хлопця, ані його речей.
Телефон Степана був поза зоною, тож Ольга не знала, що й думати. Вона була упевнена, що наречений образився і пішов від неї. Дівчина вже картала себе за недовіру до коханого і боялася, що тепер він більше не повернеться. Наступного ж дня Ольга приїхала до бабусі.
Минулого разу ви мене просили принести якусь річ, що пов'язана зі Стьопою. Ось. Це каблучка, з якою він робив мені пропозицію. Це єдине, що залишилося після того, як він знову пішов.
Як я вже казала, Степан тебе по-справжньому любить. От тільки про одруження він тобі бреше. Бачу поряд з ним якусь жінку. Кохання між ними нема, але вона його не хоче відпускати.
І що ж то за жінка?
Цього не можу сказати. Скоро ти сама про все дізнаєшся. Бачу, правда принесе тобі біль і розчарування. Але ви зі Степаном ще можете бути щасливими разом.
Щось я нічого не розумію. Тобто він мене кохає, але бреше мені? Я відчую розчарування і водночас щастя? Хіба таке взагалі буває?
Буває. В житті не завжди все так просто складається. А ще бачу, щось тобі наче заважає бути щасливою у коханні.
В якому сенсі? Що це таке?
Якась невелика річ в тебе вдома знаходиться. Саме вона притягує в твоє життя самотність і розлуку.
І що ж це може бути?
Ця річ красива, але одинока. Як зрозумієш, що це, добери їй пару. Тоді і твоє особисте життя налагодиться.
Минуло кілька днів відтоді, як зник Степан. Весь цей час він не давав про себе знати. Ольга намагалася знайти річ, про яку казала бабуся, але так і не розуміла, про що йшла мова.
Привіт.
Ну і де ти знову пропадав?
Я був у відрядженні. Вибач, що не попередив.
Досить мені розповідати ці казочки. Ти просто тупо зібрався і пішов. Знову пропав на кілька днів і ні слуху, ні духу.
Олю, ну вибач, ми тоді ввечері посварилися, а вранці я просто не хотів тебе будити.
Та ти міг хоча б просто подзвонити, щоб я не хвилювалася.
Ну, я хотів. Просто мене сильно зачепило, коли ти сказала, що мої слова нічого не варті.
А хіба це не так? Хіба я можу тобі довіряти?
Сонце, ну послухай. Якщо ти мене дійсно любиш, то довірся мені і потерпи ще трошки. Зараз я роблю все для того, щоб ми були разом.
Ти точно був у відрядженні?
Ну, точно. Працював без вихідних. І весь час думав про тебе, про наше весілля. Кохану, ну, ну я бовдур, що змусив тебе хвилюватись.
Я подумаю.
Може, я не зовсім ідеальний, але ти найдорожче, що в мене є.
Ольга відчувала, що Степан щось приховує від неї, але дівчина по-справжньому кохала його, тому вирішила дати їхнім стосункам іще один шанс.
Дякую. До побачення, гарного дня.
Значить, твій Стьопа повернувся, і ти знову його пробачила?
Марин, я його люблю, а він мене. До речі, сліпа те ж саме сказала.
Але він хоч пояснив, де він був увесь цей час.
Він їздив у відрядження.
І ти серйозно в це віриш?
Марин, слухай, ми зі Стьопою самі розберемось, добре?
Та добре. Просто ти моя подруга, і я не хочу, щоб ти знову плакала через нього.
Минуло два тижні. Стосунки Ольги та Степана остаточно налагодилися. Дівчина почувалася щасливою і сподівалася, що скоро вони одружаться. Але якось одного дня, повертаючись з роботи, Ольга побачила те, чого аж ніяк не очікувала. Ольга була шокована побаченим і ніяк не могла оговтатися. Вдома вона не знаходила собі місця. Дівчина вирішила дочекатися Степана, аби остаточно все з'ясувати. Однак того вечора хлопець додому не повернувся. На дзвінки він також не відповідав.
Кохана, вибач, на роботі проблеми. Маю на пару днів знову поїхати у відрядження. Говорити зараз не можу, повернусь завтра ввечері. Люблю, цілую, гарних снів.
Усі мрії та сподівання Ольги були зруйновані. Вона не могла стримати сліз від образи.
Я зрозуміла, що то за жінка поряд зі Стьопою. Я бачила їх разом. Вона вагітна від нього. От і розкрився обман. Яка ж я була дурна.
Заспокойся, дай мені мотанку.
Не всю правду ти дізналася. Степан тобі долею призначений, а ту дівчину біля нього тільки гроші тримають.
Не розумію, до чого тут гроші. Стьопа непогано заробляє, але не настільки, щоб через гроші з ним бути. А от дитина – це серйозна причина.
Дитина тут ні до чого, вона не від Степана.
А він знає про це?
Знає, але він має обов'язок. Тому і бреше, і тобі, і тій дівчині. Зовсім він заплутався.
Ось і треба мені було в нього закохатися.
Я допоможу тобі щастя повернути. Ти маєш зустрітися з цією дівчиною і щиро з нею поговорити. Тільки Степану про це нічого не кажи.
А про що мені з нею говорити? І де я її взагалі знайду?
Сьогодні, як будеш повертатися додому, ти зустрінеш ту дівчину там, де вперше її побачила. Візьмеш цей камінець із собою. Як будеш з дівчиною говорити, тримай його у руці. Як почуєш від неї всю правду, ось що їй скажи.
Що?
Не в грошах щастя. Її доля поруч з нею ходить. І якщо вона не змінить своє рішення, втратить своє справжнє кохання назавжди. І все життя буде нещасною.
Добре, я зрозуміла. Дякую.
Зачекай. Бачу, вчора ти зняла каблучку з руки і поклала її біля тієї одинокої речі, про яку я тобі казала.
А, у мене в спальні стоїть фігурка лебедя. Але ж це ніби символ кохання.
Якщо в домі пара лебедів, це дійсно до вірності і кохання. А от якщо в домі один лебідь, це до самотності.
І що ж мені з ним робити?
Позбудься або знайди йому пару. Тоді і кохання в твій дім повернеться.
Добре, дякую.
Ольга вирішила дослухатися до бабусиних порад і від нас одразу поїхала туди, де вперше зустріла свою суперницю.
Добрий день. Мене звуть Оля, я дівчина Степана. Послухайте, я його дуже люблю і я маю знати правду. Ви ж не від нього вагітні. Скажіть, нащо вам Стьопа? Ви його кохаєте?
Боже, яка ви діставуча. Та при чому тут кохання? У нас домовленість. Так, дитина від іншого. І Стьопа знає про це. І все одно він одружився на мені.
Що?
Ви одружені?
Саме так. Допит закінчився. Ви почули все, що хотіли. А тепер залиште мене і мого чоловіка в спокої.
Послухайте, я не знаю, на що одружуватися без кохання, але от що вам скажу. Я була сьогодні у провидиці, і вона просила вам передати, що не в грошах щастя. Ваша справжня доля ходить десь поруч. І якщо ви зараз не зміните рішення, ви втратите своє кохання і завжди будете нещасною.
Що за маячня?
Ви мене почули. Подумайте над моїми словами. До побачення.
По дорозі додому Ольга зайшла до магазину і за порадою бабусі купила фігурку лебідки. Тепер пташки були у парі. І дівчині дуже хотілося вірити, що скоро і в її житті все налагодиться. Але новина про те, що Степан одружений, зовсім спантеличила Ольгу. Адже це означало, що вони з коханим не можуть бути разом. Дівчина більше не хотіла жити оманою і заблокувала номер телефона Степана. Однак пізно ввечері у її двері подзвонили.
Хто там?
Це я. Олечка, привіт, кохана. Сонце, я знаю, що я дуже винен перед тобою, і ти бачила Ніну.
Ти маєш на увазі свою вагітну дружину?
Так, тобто, ні, вона вже не моя дружина. Я тепер вільний, чесно.
Досить морочити мені голову.
Оль, дай мені все пояснити, будь ласка.
Добре, проходь.
Ольга не знала, як їй після усіх подій вірити Степану. Однак дівчина вирішила вислухати його, аби з'ясувати все до кінця.
Ну, я слухаю.
Ми з Ніною живемо по сусідству і дружимо ще з дитинства. Якось вона розповіла, що вагітна і її кинув хлопець.
І ти вирішив проявити благородство, одружитися і всиновити її дитину? Супер.
Цей шлюб був фіктивним. Послухай, у Нінки багаті, але дуже консервативні батьки. Вони могли позбавити її грошей. А вона ж повністю від них залежить. От вона і попросила прикинутися її чоловіком. Батьки живуть за містом, і коли приїжджають в гості, я приїжджаю до неї, і ми вдаємо ідеальну пару.
Повірити не можу, що ти на таке пішов. Ну, дружба дружбою, але ж це вже занадто.
Я просто працюю в її батька на фірмі. Він мене замом зробив. До того ж, Ніна мені колись дуже допомогла. Дала грошей на операцію для мами. Та й було це все до того, як я тебе зустрів.
І що ж змінилося б після зустрічі зі мною?
Сонце, я в тебе закохався сильно. Попросив Ніну про розлучення. Вона сказала, що поки дитині не виповниться рік, вона розлучення не дасть.
А як же батьки Ніни? Вони погодилися на розлучення?
Ми б сказали, що не зжилися, пройшло кохання. А за цей час я якраз би знайшов для себе роботу. А потім Ніна подзвонила сама і сказала, що бачилася з тобою, що зрозуміла дещо важливе і не хоче заважати моєму щастю. Ніна дає згоду на розлучення.
Це все дуже добре. Але я одного не розумію. Чому ти весь цей час мені брехав?
Бо я боявся втратити тебе. Ну, уяви, я прийшов би, сказав, що одружений. Та ти б і слухати мене не стала.
Я б зрозуміла і пробачила. Бо я кохаю тебе.
Олюнь, ну, якщо нам нічого тепер не заважає, скажи, ти вийдеш за мене?
Мені, звісно, хотілося б тебе провчити. Але так, я вийду за тебе.
Ольга зі Степаном помирилися і невдовзі зіграли весілля. Однак дівчина поставила умову коханому, що між ними тепер ніколи не буде таємниць. Батьки Ніни згодом все ж таки прийняли рішення доньки розлучитися. Вона народила здорового хлопчика і незабаром, як і казала бабуся, зустріла свого судженого, який одружився на Ніні та всиновив її дитину. Бабуся каже, що не можна вдома тримати фігурку чи зображення одинокого лебедя, адже це до самотності та розлуки. А от пара лебедів, навпаки, притягує в життя господарів взаємне і щасливе кохання.